Привіт, любі друзі! Я скучив за вами. Нарешті ми разом. Нарешті я з вами. Друзі, сьогодні на вулиці йде дощ, і тому треба якось розважатися вдома. Я, наприклад, дуже люблю читати, малювати і дивитися різні мультики. Не знаю, як вам, але мені іноді хочеться щось узяти і намалювати самому, і оживити. Мама мені розказувала, що коли вона була маленька, така як я, вона робила так. Вона робила живі картинки. Щоб зробити такі живі картинки, треба малювати на кожній сторінці одне й те саме, але поступово змінювати. А знаєте, хто робить справжні мультики, які показують по телевізору? Є така професія аніматор. Мама робила живі картинки. Вона і мене навчила, а я розкажу вам і покажу. Ось, дивіться, я намалював котика, що сидить. Потім він Потім він ще сидить. Потім він йде. Він йде. Потім він Потім він йде далі, а потім він грається м'ячиком. І ось, подивіться, що у мене вийшло. Якщо їх ось так розгорнути, то вийде справжній мультик. Друзі, хто вміє писати, пишіть самі в ком- в коментарях. А хто не вміє, попросіть дорослих допомогти написати замість вас. І розкажіть, що ви робите, коли на вулиці йде дощ. І, а, і хотіли б ви створити свій власний мультик. І, і який ваш улюблений мультик? До побачення, до нових зустрічей!